Чи стане Мар'яна Безугла новим представником президента в парламенті? В експертних колах немає єдиної думки з цього питання, але воно напівжартома, напівсерйозно обговорюється. Справа в тім, що Федір Веніславський, представник президента в парламенті, якого тільки-но звільнив Володимир Олександрович Зеленський, він відзначився останнім часом тим, власне, найбільше його цитували у зв'язку з тим, що він розкритикував свою колегу по комітету з нацбезпеки і оборони Мар'яну Безуглу за її, в тому числі, наїзди на Залужного, і сказав, що перебування Мар'яни Безуглої на посаді заступника голови комітету по нацбезпеці і оборони – це, власне, загроза національній безпеці і обороні України. І от, як результат, сам Веніславський був порахований, очевидно, що владою як загроза нацбезпеки і оборони, а не Безугла, і зміщений з своєї посади. Побачимо, як будуть рухатись події. Я би не виключав такого розвитку, коли пані Мар'яна піде на підвищення.